Психотерапевтична п'ятихвилинка.
З явищем лукізму зустрічалася кожна людина. Без перебільшення, бо лукізм, від англійської look – зовнішність, це ставлення до людини, її дискримінація, основана на оцінці її зовнішності як привабливої або, навпаки, непривабливої. Таку оцінку, на превеликий жаль, може дозволити собі будь-хто – близька вам людина, ваш партнер, колега або просто відома людина з інтернету. Питання не в тому, хто може собі це дозволити, а у тому, чому ми реагуємо на це. Сьогодні будемо розбиратися. Одразу відзначу, що будь-які оціночні судження, в тому числі ті, що пов'язані з зовнішністю, спроба порушити наші психологічні кордони. Просто тому, що звучить відповідь на питання, яке не було вами задано, і це точно про ваші кордони. Зверніть на це увагу. По-друге, стереотипізація, а використання оцінок на кшталт десять з десяти, ідеальне тіло, сексуальна фігура – це саме спроба співвіднести явище, об'єкт або людину з уявною нормою, то завжди елемент контролю. Наприклад, якщо ти будеш мати певний вигляд, ти отримаєш. Якщо ти будеш вдягатися певним чином, ти будеш вважатися. Стереотипи слугують нам для безпеки. Таким чином, ми швидко визначаємо, хто умовно свій, а хто ні. Починаючи від суто приватних питань і завершуючи вибудовою тоталітарного суспільства. Впевнена, старше покоління може розказати багато цікавих історій про вимогу дрес-коду та зовнішності загалом у ес ер ес ер, починаючи прямо зі школи. Свобода ж починається у нашій голові. Оціночне судження обмежує, точніше намагається обмежити нашу свободу. На основі культурних контекстів, моди, особистісних вражень пропонує нам розміщуватися в конкретних окреслених рамках. Шлях тут зазвичай точно відомий. Що зробити, аби отримати схвалення, сприйняття, увагу та соціальну підтримку? Кожен з нас більшою або меншою мірою потребує подібного, тож пастка десять з десяти працює точно для досягнення безпечного та прийнятного психологічного стану. Підкреслю, це працює і для жінок, і для чоловіків.
Однак таке отримання любові та схвалення, що, до речі, родом з дитинства, батьківської сім'ї та школи, мінливе та енергозатратне. Зміна вітру у суспільстві потребує зміни у собі. І так без кінця та краю. Швидкий погляд на те, якими були стандарти краси протягом існування людства, навіть з увагою виключно на минулі п'ятдесят років, допоможе зрозуміти. Швидкість змін колосальна, а ікони краси та стилю кардинально відрізняються між собою, але усі вони прекрасні з нашого відстороненого погляду. Про вплив стереотипів та суспільної думки на сприйняття такого явища, як краса, явища, до речі, суто суб'єктивного, прекрасно розповідає книжка Наомі Вульф «Міф про красу. Стереотипи проти жінок». Дозволю собі порадити її також чоловікам, адже їх спіткають ті самі проблеми. Що ж робити, якщо ви не десять з десяти? По-перше, задати собі відверте питання. А чи хочете ви взагалі бути частиною рейтингів? Та чи хочете ви бути оціненим або оціненою? Навіщо це вам? Хто ваші судді? Згадати класичну думку. Моє тіло – моє діло. Мій зовнішній вигляд – виключно моя відповідальність. Отже, важливим є створення своїх критеріїв, які персонально для вас виглядають красивими, комфортними, такими, що відповідають вашому світогляду та зрозумілими саме вам. Якщо у ці критерії будуть входити регулярно побриті ноги, це справді прекрасно. Важливо, щоб це приносило задоволення саме вам. Просто тому, що ви прекрасні. І це не теорема, це аксіома. А значить, доводити її нікому точно не потрібно. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.